Як є, я більше не хочу, а як я хочу, я поки що не знаю. І саме в такій ситуації на допомогу приходить формула змін. Ця формула змін настільки проста, що в цьому і складність. У ній всього чотири пункти, виконавши які ви точно зрозумієте, чи ви готові до змін і яких змін вам отримати. Мало того, ви отримаєте конкретні кроки до цих змін. Отже, самий перший пункт – це незадоволеність поточною ситуацією. Почнімо з того, що беремо шкалу, наприклад, на десять, і оцінюємо, наскільки ж ми незадоволені поточною ситуацією. Але ми не беремо просто зі стелі якусь циферку три, вісім, дев'ять тощо. Ми кожну, кожній одиничці, кожному значенню приділяємо якийсь сенс із нашого особистого життя, із нашої особистої незадоволеності. І якщо ось це значення по десятибальній шкалі більше п'яти, я вас вітаю. Ви справді готові до змін, тому що незадоволеність поточною ситуацією відповідає цим вимогам. Перший пункт пройдено. Приступаємо до наступного. Наступний крок – це візія, це бачення. Тобто ми розуміємо, чого ми хочемо. У цьому якраз може бути і складність того, що люди зазвичай не знають, чого вони хочуть. Але ми вже допомогли собі, виконуючи перше завдання, тому що коли ми прораховували, і тому я вам говорила, що кожній ось цій подільці на, вашій, на вашій шкалі придавайте значення. Поки ви визначали, чому ви не задоволені поточною ситуацією, у вас вже склалося бачення того, що ви хочете. Можливо, для другого пункту вам знадобиться трохи більше часу, можливо, навіть день чи два. Приділіть цьому, тому що від цього залежить ваше щастя, ваше самопочуття. Я бажаю вам успіху у виконанні другого пункту. Третій пункт. Коли у нас уже є впевненість у тому, що ми не задоволені поточною ситуацією, ми розуміємо, куди ми крокуємо. Третім пунктом буде прописати ось ці конкретні кроки, якими ми будемо рухатися до нашої мети. Це досить просто. Ви точно знаєте в своїй ситуації, що вам потрібно зробити. В кінці дам підказочку. А тепер у нас залишився четвертий пункт, який досить часто викликає спротив, тому що цей пункт означає ціну, яку нам доведеться заплатити за наші зміни. Наприклад, ви хочете змінити свою роботу. Ви визначили е, незадоволеність поточною ситуацією, що ви точно хочете змінити цю роботу.
І зараз вам потрібно писати резюме, розсилати, ходити на співбесіди. І все та ціна, яку вам доведеться змінити для того, щоб досягти своєї мети. Чи готові ви заплатити цю ціну? Якщо ваша відповідь так, я вас щиро вітаю. Діліться в коментарях вашими результатами, як формула змін вплинула на вас. І, до речі, не забувайте про формулу успіху, якою я поділилася у себе в інстаграмі. Підписуйтесь, зі мною ви отримаєте відповіді на всі ваші запитання. Була рада вам сьогодні служити. До нових зустрічей!